Жіночі купальники. Почнемо знизу купальника. Це у нас розмір X S, S, M. Далі розмір L, X L. В лоті буде одна одиниця в розмірі два ікс ель. Далі купальники, комплекти. Ось такого плану, з кісточками, ось такі, багато повторчиків. Далі ось такі ще комплекти. Різні розміри тут. Ось такі моделі. Далі також комплекти, але без повторів. І окремо верх купальника. Також в лоті будуть суцільні купальники. Розмір сорок чотири, тридцять шість, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять шість, розмір S, S.